Розповідай. Я буду допомагати.
Окей. То ось цей приклад спочатку робимо.
Да. Записуй його.
<clears throat> 1 А відняти 1 Б плюс С дорівнює. <clears throat>
Привести до спільного знаменника. Треба.
Так, для цього нам потрібно B плюс С помножити на А плюс. Ой, ну А.
Да, це буде спільний знаменник. Пиши спільний знаменник внизу у знаменнику
А помножити на B плюс С.
у дужках.
А в дужках, так. А тут буде
Доповняльні множники порозставляй.
Множники?
Доповняльні множники. Ну там, щоб привести до спільного знаменника, нам треба ж домножити кожен дріб на щось, щоб стало от такий знаменник.
Тоді нам потрібно А помножити на 1 і Б плюс С помножити на 1. Це буде Б плюс С відняти А.
Правильно, да, записуй.
Б плюс С відняти А.
Угу. Так, тепер другий дріб, знаменник наш, який тепер такий же самий, тільки з плюсом.
Так, такий же самий, тільки з плюсом. Ну, тут буде B плюс С додати А тепер.
Да, давай. B плюс C додати А.
Ой, трохи завелике.
Угу.
І тут
Знаменник такий же самий.
такий же самий.
Да.
Ну, так, зараз.
Угу.
А помножити на Б плюс С і знову в дужках.
Угу.
<clears throat> Тепер дорівнює.
Угу.
Нам потрібно записати його в. Ну, ми тут ділимо, а нам потрібно множити, помножити.
Ділимо. Ділимо. Да, тобто ми запишемо ділення дробів як множення їх.
Так.
Так? Для цього ми другий дріб перевернемо, а перший записуємо.
Так. Перевертаємо, так. Б плюс С відняти А. А помножити на Б плюс С.
<clears throat> Множення.
Дужку забув.
Ой, так.
Другу. Ага, закриваючи.
Так. Б, ой. Б плюс С додати А.
Ага, не перевернув.
А, ні, ні. Потрібно перевернути.
B плюс C помножити на А.
Так. <clears throat> Б плюс С помножити на А.
Угу. Так.
І тут пишемо Б плюс С
Угу.
плюс А.
Так.
Дорівнює. І тут у нас ось оці от, ну, похожі між собою.
Вирази. Отже, вирази множники скорочуються.
Скорочуємо. Так. І тут буде 1 і 1.
Ну, да, 1 і 1 можна не писати, ну, зрозуміло, що ми поділили.
Так.
Так, тепер записуємо, що залишилося.
Угу. Залишилося у нас B плюс С відняти B плюс С відняти А.
Поділити.
Поділити на B плюс С додати А.
Угу, так.
Так, тепер <clears throat> нам
Тепер переходимо до дужки, да? Дужку треба вирішити.
так, до цих великих туш.
Я зараз її скопіюю, щоб зручно було переписувати.
Угу, добре.
Збільшимо. Так. Що тут треба зробити?
Тут потрібно B помножити на B, додати C помножити на C, відняти А помножити на А.
Так. Ну, взагалі у нас тут число стоїть одиниця плюс дріб. Нам треба привести до спільного знаменника. Число з дробом, з одиницею.
Угу.
Значить, на що ми домножимо і поділимо одиниці, щоб у нас був знаменник 2bc.
Це потрібно 2bc помножити на 1
Да, і поділити на 2bc.
і поділити на 2bc. Це буде
Ну, дорівнює.
2bc поділене на 2bc.
2bc поділено на 2bc.
Це 2bc.
Плюс.
Плюс переписуємо оце.
Да, все переписуємо, да.
Ага, добре. Ой. Тут теж 2bc.
Угу. Спільний знаменник у нас тепер є.
Так.
Значить, нам тепер треба скласти що?
Тепер нам потрібно
Додати
Додати 2bc до цього.
чисельник. Да. Тобто повністю все ми переписуємо.
Угу. Тобто 2bc.
А давай спочатку напишемо b в квадраті, а потім 2bc.
B в Окей, b в квадраті.
Ну, ми міняємо, можемо поміняти місцями. Щоб 2b квадрат, а потім 2b плюс 2bc.
Окей. Плюс. Ой. Плюс 2 b, c.
Так, далі у нас що там є?
І додати це друге.
Додати c квадрат, c в квадраті
Це в квадраті
мінус а в квадраті.
мінус а в квадраті. І буде у нас спільний знаменник 2bc.
Угу. Так, що є у нас формулою?
З формули.
Скороченого множення. Якою формулою?
Формули скороченого множення.
Угу. Да.
Це <clears throat> зараз. У мене просто цієї формули нема.
Вже є.
А, о.
Перше та друге стоять у квадратах. Посередині перше та друге перемножуються. Перемножуються.
Так.
Посередині ще двійка. То це формула перше та друге в сумі в квадраті. От тобі перше, от тобі друге. Можна написати.
Угу. То це буде. Не можу зараз. Ой. <clears throat> А в квадраті додати 2b, додати b в квадраті.
Ну, давай я тобі, от, щоб ти не плутався з буквами, напишу перше в квадраті плюс подвоєний добуток.
Це.
Перше на друге – це числа. Ну, це наші місця, які стоять, плюс друге у квадраті.
Угу.
Можна отак, перше в квадраті плюс 2, перше на друге римськими цифрами, да? І плюс друге у квадраті.
Угу.
І це у нас має дорівнювати перше плюс друге у квадраті.
Ага, це потрібно b плюс b С.
Плюс, правильно, b плюс c в квадраті.
B плюс С в квадраті.
Угу, так, і мінус а в квадраті. Це ми виділили оці три доданки.
І мінус. Угу.
Поділено на 2bc.
Поділене 2 БС.
Угу. Так.
Ще можна скористатись формулою.
Що формулою?
<clears throat> Перше в квадраті мінус друге в квадраті. Я вже тобі буду, да, я напишу. Буду отак писати, <laughs> щоб ти розумів, що це не букви.
Угу.
Зміст не в буквах, а зміст у містах, на яких стоять ці букви.
Добре.
Тобто перше мінус друге в квадраті – це перше мінус друге, перше плюс друге.
Ага, це то есть потрібно записати.
Якщо замість першого в тебе стоїть вираз, то ти його будеш тут писати вираз, да?
Та, це b плюс c в квадраті. Ой, b плюс c
Відняти.
відняти а в квадраті. Ой, ні, не в квадраті, без квадрату, просто в дужках.
Без квадрату, тут нема квадрату. Да, записуй першу дужку. B плюс C мінус А.
B плюс c мінус а. І тут таке ж саме, тільки з плюсом.
Так. Те ж саме, тільки з плюсом плюс А.
Плюс а.
B плюс C.
Ой.
Кудись ти далеко ще.
Без плюс. У мене закрилось зараз. Секундочку. Я не зараз. Я не можу. А, все, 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 все.
Щас я видалю.
Так. B плюс С додати А. І 2.
Ну, поділитися на 2bc.
Поділити на 2 Б С.
Так, ця формула називається різниця квадратів, що ми скористалися.
Угу.
Та формула, яку ми використовували в перший раз, називалась квадрат суми. Квадрат суми. Суми. Все. Ну, це щоб ти запам'ятав.
Добре.
Так, значить, все. Все, що ми змогли зробити, ми зробили. Тепер ми повністю запишемо разом це, да? Значить, я просто зараз перекопіюю.
Так.
Отак, раз. Ага. І друге у нас було в першому виразі. Де він? Ага, ось тут. Ух ти, що я скопіював не те. Зараз, секундочку. Ось воно має бути. Щас. Так, тепер нормально. Поторопився. Ось. Ну, тепер маємо скоротити щось.
Тепер скорочуємо. Ми можемо скоротити B плюс С плюс А, ось це, яке в дужках.
Да. Закреслю.
Це получимо.
Перепиши, що залишилося у вигляді степеня.
Що залишилося у вигляді степені? Получилось B плюс С відняти А
Два рази.
два рази. Тобто це B плюс C, B плюс C мінус А в другій степені.
Тобто в другій степені, да.
Б плюс С відняти А в другій степені поділене на 2bc. Ой, 2bc.
А, давай я половинь цей приберу стоп, щоб воно не дергалось, коли я рухаю екран. Так, все.
Угу.
І тепер залишається нам третій вираз. Перетворити так, щоб.
А відняти Б, відняти С, А, Б, С.
Угу, так, значить, я його сюди приношу. Ось він. Поділити на нього, да?
Так.
Я перепишу перший, а другий ти перепиши, переверни.
Окей. А, це у нас поділити, значить ми можемо помножити, так?
Так, помножити і перевернути.
Дорівнює.
Так, перший, так, щоб.
Мені Б плюс С переписувати?
Ні, зараз я спробую схопити цей фрагмент і перенести.
Добре.
Так, схопив, поставив. Ось він, трошечки зменшимо.
Так.
Ось. А ти вже переверни другий дріб.
Це А, Б, С. Ой. А, Б, С.
Правильно?
А, відняти Б, відняти С.
Угу. Так, напиши формулу. Пам'ятаєш, як, ну, доводити не треба. Напиши формулу, чому дорівнює а мінус b в квадраті. Я тобі підказку дам.
Ага, добре. У нас буде Б мінус А.
B мінус а в квадраті, да. Так, а якщо давай я напишу b плюс c мінус а в квадраті, то чому буде цей вираз дорівнювати?
А мінус С додати Б.
А мінус, ні, і мінус b. Обидва А мінус b мінус c у квадраті.
А, і мінус Б.
Тобто оцей вираз, який у нас у чисельнику, ми можемо перетворити.
Ага, то
Напиши як.
за цим.
Так, як буде отак, да?
Угу.
У квадраті. Запиши його.
Записати його в квадраті?
Ну, тобто поміняй місцями як знаменник.
Ага. Це буде поміняти його місцями, так?
Оцей вираз. От так, бачиш? Ну, замість цього виразу запиши оце і все.
Щоб так було. Ага, добре, зрозумів, зрозумів, зрозумів.
А потім ми скоротимо.
Все, зрозумів. А мінус Б мінус С 2АБ.
Так. У квадраті.
Ой, там не 2АБ, там 2БЦ.
Угу.
Помножити на
Помножити на АБЦ.
АБЦ Помножити
А мінус Б мінус С.
А мінус Б мінус С.
Так, тепер скороти, будь ласка.
Тут буде.
Неправильно. Ні, там в тебе квадрат.
А, ні.
Якщо ти ділиш х у квадраті на х, то ти скорочуєш отак.
Ага. Це отак.
Двієчку закреслюємо, да, а цей вираз ми закреслюємо, це означає, що у нас х залишився. Ну, просто вираз а мінус b мінус c у нас залишається. Все, достатньо. Тепер скороти b і c.
Окей. Б і С. Це отак.
Угу. Там же ж навскосок також скорочуються вони.
І отут.
Так, і залишається нам переписати наш вираз і підстановку зробити, підставити. Переписуй, я принесу підстановку.
Угу.
Що то я не зрозумів. Новий. Ще раз. Запустив. Зробив. Все. Два рази запускається. Ага. От вона підстановка. Підставляй і отримаємо відповідь.
Угу. Рівнює 0, 0, 2.
Угу.
А дужки писати? А, так писати.
Да-да-да, писати. Так, ти давай пиши, а я зараз спробую знайти приклад з геометрії.
Угу.
Так, просто тут нумерація підручника, то, щоб знайти. Ось сюди. Ні, що то я не то зробив. Так, сюди. Треба обчислити.
Угу.
Я пошукаю по назві. Спочатку так, прогресії, показатель неравенства, комбінатора, скільки. Так, тут нема. Ладно. Тоді має бути тут повний зборник. Так, в чому проблема?
Це у нас тут, це у нас тут множення, а тут у нас ділення.
Да, додавання віднімання. Так, плюс тут ділення, да, тут ділення.
А я можу так скоротити отак?
Звісно, да, ти можеш скоротити 0,2, поділити 0,02 на 2.
Це буде 0, 0,1.
Да, буде 0,01.
Все. Тепер у мене останеться тільки ось оці два приклади. Оце спочатку додавання, потім віднімання.
Да. Зроби додавання віднімання.
Тут буде у нас 1.
0,02 це буде 11,007. 11. Ой. 11, 0.
Зараз я знайду цю задачу, чи не знайду? Це не цікаво. Це номер.
Ой, ні.
Два.
Це 1, 0, 7. На знаменник 1.
Відповідь є. Так, ти забув тут 002, 001. Так.
А, 0, 0, 0, 1. Так.
Угу.
Якщо знаменник 1, то його не потрібно записувати.
Ні, не потрібно.
Тут у нас буде 10.
Угу.
10.
10 помножено на одну соту.
І ми 0 на 1 соту це буде. Ну, це буде на 1 соту це буде, значить, 1000.
Отак. Скільки буде?
А.
Ну, скорочення. Нулик скорочується, що залишається?
Ага.
Одна.
Одна десята.
Одна десята, правильно. Все, це відповідь. Так, зупиняємо.